Добрий день. А що то ви на тротуарі так припаркувалися?
Прошу?
Це так по правилах на тротуарі паркуватися?
Не заважаю вам?
Ну, заважаєте, звичайно.
2 метри є?
Ви стоїте на тротуарі, ви заважаєте.
Прошу пана, 2 метри є?
А що, не можна там стати і привертати увагу водіїв?
Де саме?
Ну, наприклад, стати на дорозі, включити проблисковий маячок і привертати увагу водіїв.
Тут є дві смуги, прошу пана.
Так.
Тут є дві смуги.
І?
Бачите?
І дві смуги є, і що?
Ходіть, я вам зараз все поясню. Ходіть.
Давайте, пояснимо.
Ходіть. Знімаєте мене, так?
Звичайно.
Так, так. Автомобіль заважає комусь? Ви скажіть чесно.
Так, заважає пішоходам?
Пішоходам? Там 2 метри немає.
Так. Там немає, думаю, 2 метри. Десь півтора є.
Півтора є? Ну, я думаю, що там є два, прошу пана, якщо так розібратися.
Так. Добрий день.
Хто будете?
Я? <laughs> Юра звати мене.
Як вас величати, прошу? Юра, пан Юрій.
Так, ну ви хоч би стали тут, наприклад, з тим, з проблисковим маячком, привертали б увагу або перед пішоходом, якщо ви на пішоход там ловите.
Чим?
І привертали увагу водії, бо вас бачили і не порушили правила дорожнього руху. Ви тут просто стоїте.
Прошу пана, ми зараз того поставимо машину, вам скажеться, що ми стоїмо з порушенням. Так. А так ми стоїмо без порушення.
Там знаку зупинка стоянка заборонена нема.
Ми в жилетах.
Ви можете стати 10 метрів перед пішоходом, включити.
Бачите, який тут іде потік транспортних засобів. Ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху. Спілкуємося з людьми.
Якби ви стали там з проблисковим маячком, вас би всі бачили і всі їхали би чемно.
А нас і так всі бачать, нас всі проморгують, прошу пана, нас всі тут проморгують.
Я тільки що їхав, вас ніхто не проморгав, ніхто.
Як нас всі проморгують? Що, ми тут стоїмо вже як, ну, нормально, що нас всі бачать. Бачите, у нас жилети, у нас все є. Нас всі бачать, і всі приторможують, і всі звертають увагу на пішохідний перехід, на знак обмеження швидкості.
Ну, вас бачу вже, коли проїжджають пішохідний перехід, насправді.
Як бачите? Люди, бачите, потік великий транспортний ведеться.
Ну дивіться, от де дорога, а де ви стоїте, як вас можна бачити звітом?
Добре, вам треба якусь допомогу надати?
Мені не потрібно допомоги надати. Я просто би хотів, щоб ви прибрали з тротуару, там, де люди ходять автомобілі. Ну це все-таки пішохідна зона для людей. Ну насправді.
Ми вже і так їдемо на аварію зараз, якщо знаєте.
Ну просто насправді це, щоб ви більш такого не робили, бо насправді це люди ходять.
Вже зараз поїдемо, не переживайте. Насправді це ми стоїмо без порушень правил дорожнього руху. Нам вже нічого не мішає.
Цей асфальт, навіть який тут є, ще залишки асфальту, вони не розраховані для автомобілів, а для пішоходів.
А ви експертом чи як?
Я? Я просто знаю, як читав багато про це, що автомобіль для людей зовсім інакший слой асфальту ставлять, чим на дорозі.
Ви експерт? Може, коли в ДАІ попрацюєте трохи, що нам поможе, тоді розкаже.
Ну навіщо мені дає? Мені достатньо там, де я працюю, працювати, я задоволений. Було б у мене схильність до ДАІ, працював би в ДАІ.
Я вас зрозумів, добре?
Ви куди їдете?
Зараз ви і так їдемо на аварію, вас розберемо, що не переживайте.
Добре, почекаємо.
Отак інспектора стоять і попереджають правопорушення. О, пішоходи странні, правда? 5 метрів, блін.
Прошу?
Пішоходи странні, 5 метрів біля пішохідного переходу, він не дійде до пішохідного переходу поза пішохідним переходом.
Ну, бачите.
Дивні пішоходи є.
Бачите, у нас пішоходи такі, водії такі. Мусимо боротися.
Ні, іменно пішоходи дуже дивні. 5 метрів, це ж не 20, не 40, не 50, 5 метрів.
Пане, виключіть камеру, я підійду, я вам дещо скажу. Виключіть камеру, я нормально з вами поспілкуюся. Не то, що я.